Ми можемо говорити про неоколоніальну політику Росії стосовно окупованого Криму. Один із важливих елементів цієї неоколоніальної політики є заміщення населення тимчасово окупованої території державою-окупантом. Така політика є відвертим порушенням міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, зокрема, і її можна кваліфікувати як мінімум як військовий злочин. На момент окупації в Криму проживало в Автономній Республіці Крим і у Севастополі приблизно 2 мільйони 400 тисяч осіб. За 10 років окупації, за експертними оцінками, повних даних у відкритому доступі немає, тому експерти використовують різні методики, щоб прорахувати цей показник. Ми можемо говорити, що в Крим заїхало колонізаторів, тобто громадян Росії, які незаконно були переселені в Крим, від 500 тисяч до мільйона 200 тисяч осіб. Це намагання держави-окупанти закріпити незаконними злочинними методами територію України за собою. Воно дає можливість, як вже сьогодні, тиснути на українське населення в Криму, на українських громадян в Криму, змінювати етнодемографічні показники окупованого Криму, так і маніпулювати в майбутньому, говорити про різні референдуми на цій території в разі необхідності, розповідати світовому співтовариству, що кримчани не хочуть повертатися в Україну і тому подібні вчиняти маніпулятивні дії.